Сьогодні ми відзначаємо головне свято країни – День Незалежності України. І цьогоріч знову, на жаль, в умовах війни, коли Україні вкотре доводиться відстоювати свою свободу та право на життя.
Зараз ми важко виборюємо цю свою незалежність, і віками український народ виборював її. Але таких страшних випробувань, як зараз, мабуть, ніколи не було. Але ми стоїмо, ми воюємо, ми розвиваємось, ми народжуємо дітей, ми е, займаємося культурою і наукою, ми рухаємося вперед, і ми своєю незламністю, своїм таким мужністю великою, всенародною мужністю доводимо до те, те, що український народ дійсно заслуговує на цю незалежність. Я вважаю, що незалежність зараз саме велике і саме значуще свято в нашій Україні. День Незалежності – це не просто свято, це визначення нашого народу, його життєустрою, його майбутнього і його руху вперед. День Незалежності – це щаслива родина, це коли можна на своїй землі співати, це коли діти першого вересня з мамами і з татом йдуть до школи, це коли по закінченню школи учень має можливість поступити до вузу і отримати ту спеціальність, яку він хоче. Це коли доступні усі види медичної допомоги, це коли розвивається наука, це коли кожна людина ісповідує ту релігію, яка їй ближча до серця. Це коли на землі мир на нашій, коли праця, коли радість, коли щастя, коли не падають бомби, коли не гинуть люди.
Незалежність – це ми разом, сильні та єдині.
Незалежність – це воля.
Це мужність нації, народу і кожного з нас виборювати свій особистий шлях.
Незалежна Україна – це родючі поля, квітуча земля і сміх дітей.
Незалежність – це мрії, які збуваються.
Незалежність для мене, по-перше, це відповідальність за свою державу, за свої вчинки, за своє життя, за свою професію, за свою сім'ю, за свою родину.
Це вільне майбутнє наших дітей.
Незалежність для мене – це безпека моєї родини.
Для мене незалежна Україна та та, яка пам'ятає своїх героїв та своїх ворогів.
Незалежність для мене – це улюблена робота.
Незалежність – це символ свободи і нашої національної самоідентифікації.
Жити в вільній Україні.
Для мене незалежність – це можливість вибору в кожному аспекті нашого життя.
Що для мене означає незалежність? Для мене День Незалежності, незалежність означає вільність, воля. Коли ти незалежний, ти вільна, вільна людина.
Незалежність для мене – це свобода.
Незалежність для мене – це Україна.
Незалежність – це наш вибір.
Я хочу привітати всіх з цим святом. Хочу побажати отієї незламності, сили духу. Нам дуже важко. Таких випробувань, ну, наш народ не мав за останні десятиліття. Хочеться побажати нам всім витримки, хочеться побажати нам всім отієї єдності, отієї відповідальності за наше майбутнє, адже тільки відповідальна нація може виборювати майбутнє своїх дітей, майбутнє свого народу. Я хочу побажати кожному, мабуть, здоров'я, тому що без здоров'я немає можливостей. Я хочу побажати кожному отієї негаснучої любові до своєї батьківщини, до нашої багатострадальної землі, до нашого народу, до нашої історії. Хочу побажати, щоб ми ніколи не забували, хто ми і для чого ми на цій землі. Що ми українці, у нас є своя українська мова, солов'їна мова, у нас є свої традиції, у нас є своя культура, у нас є все те, що об'єднує нас, де б ми не були, в яких е, країнах світу, в яких куточках світу, і що робить нас незламною українською нацією, якою зараз захоплюється весь світ, саме нашою незламністю, саме нашою жагою до незалежності, до вільності, до того, щоб ми були вільною нацією, в якої є велике майбутнє. Вітаю вас! Бажаю нам всім перемоги. Україна переможе, український народ сильний, українська нація сильна, ми це довели уже світу не, і не один рік доводимо.
То хай у нас все буде добре. З Днем Незалежності, українці! І слава Україні!
Незалежності Україна!